Дякую за дружину, дякую за сина, дякую за доньку, дякую за батьківщину, дякую за батьків, дякую за волосся, дякую за очі, дякую за повітря, дякую за вогонь, дякую за сонце, дякую за ніжність, дякую за вітер, дякую за думки, дякую за дружбу, дякую за батьків, дякую за спогади, дякую за школу, дякую за універ, дякую за роботу, дякую за клієнтів, дякую за дощ, дякую за вікна, дякую за будинок, дякую за квартиру, дякую за їжу, дякую за смак, дякую за дихання, дякую за серце, дякую за тепло, дякую за ноги, дякую за руки, дякую за гітару, дякую за листя, дякую за дерева, дякую за прабатьків, дякую за ритуали, дякую за свічку, дякую за музику, дякую за пісні, дякую за креатив, дякую за стакан, дякую за ложку, дякую за щирість, дякую за норму, дякую за гроші, дякую за радість, дякую за дякую, дякую, що дивитесь, дякую, що просто підписались, дякую, що не підписались, дякую за проблеми, дякую за усвідомлення, дякую за зубну щітку, дякую за зуби, дякую за вуса, дякую за можливість, дякую за навчання, дякую за наставника, дякую за все, що мене оточує. Хочу вам побажати <laughs> дякувати завжди за все, що у вас є в житті. Тому що в нас дійсно багато речей, за які ми можемо подякувати. От реально практичних. Там не видумувати, просто реально практичні речі. Ось. Всім чудового життя, щастя, миру, любові. Всього самого найкращого.